Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати! Зараз пора року осінь, а місяць листопад. В листопаді вже дуже холодно, а може навіть випасти сніг, як зараз у нас. Погляньте, як засніжило все навкруги. Ой, діти, ви чуєте? До нас хтось стукає. Діти, до нас завітала лялька Даринка. Доброго дня, Даринка!
Доброго дня, малята!
Даринка, скажи, як твої справи?
Випав сніг, все навкруги біле, таке гарне. Я вийшла на прогулянку, взяла санчата і спускалася з гірки. Було так весело.
Даринка, а чому ти тоді така засмучена?
Я спускалася з гірки і десь загубила шапочку та змерзла.
Ой, яка біда, Даринка, не сумуй, ми з дітками шапочку тобі намалюємо.
Добре, дякую.
Діти, а перед тим, як ми будемо малювати шапочку, ми зробимо з вами пальчикову вправу. Діти приготували долоньки. Вітер, вітерець літав, на долонечку сідав. Тут він примостився, долонькою вкрився. Давайте ще раз. Вітер, вітерець літав, на долонечку сідав. Тут він примостився, долонькою вкрився. Молодці! Діти, погляньте, яка гарна в мене шапочка, але на ній немає візерунків. Давайте її прикрасимо та домалюємо візерунки. Для цього нам потрібна фарба жовтого кольору, зеленого кольору та червоного кольору. А ще нам потрібні будуть ватні палички. Починаємо. Беремо ватну паличку, занурюємо фарбу та малюємо різні візерунки. Можемо намалювати ось таку хвильку.
Можемо намалювати крапочки ось так. Можемо малювати рисочки. Ось така гарна шапочка в нас вийшла. Даринка, подивись, яку шапочку тобі намалювали дітки. Тримай і наступного разу будь уважніше. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти, до нових зустрічей!
Дякую вам, малята! До побачення!